Всім доброго дня. Перед початком відео хочу записати деяке прохання. Дуже часто пишуть мені в коментарях, чому я знімаю вертикальні відео. У мене немає технічної можливості знімати в горизонтальному положенні, що краще для перегляду на Ютубі. Так що е, вибачайте. Все, всім гарного перегляду. Всім привіт. Коротше, сьогодні ми будемо міняти антифриз. Всі роботи починаємо з того, що треба зняти кришку для того, щоб не створювати вакуум. Заливати будемо концентрат Равенол п'ять літрів, тобто у нас робочої рідини вийде десять літрів із цих п'яти. Розводимо дистильованою водою. Маємо захист двигуна. Знизу, з лівої сторони, є ось зливний патрубок. Він діаметром вісім і сім міліметрів. На нього можна надіти трубку відповідного діаметру і нею зливати, відкрутивши ось цей краник. Або, якщо ви міняєте це на просто на ґрунті, можна підлізти зверху, є доступ до того, щоб рукою до нього долізти і його відкрутити. І просто, щоб воно зливало все на землю. Це не є екологічно, але хто як хоче, так, ну ви поняли. Так що в даному випадку я ось відкриваю краник, в мене є зливна знизу ємність, і воно туди тече ось собі спокійно. Чекаємо, поки зілється все. Щоб більше злилось, треба відкрутити краник зліва, ой, справа біля фільтра. Після злиття антифрізу закриваємо краник. І закриваємо краник зверху, який перекривали, відкривали перед цим. Заливаємо в бачок дистильовану воду для промивки. Бачимо, як вода уходить. Відкриваємо ось цей краник для того, щоб розвоздушити систему. Бачите, як швидко пішла вода. Коли почне з цього краника капати, то перекриваємо. Так, перекрили краник, вже почало литися. Тоді в нас є ось такий грубий патрубок. Нажимаємо на нього і бачимо, що вода ще заходить.
Трохи зайшла вода. У мене трохи більше, ніж потрібно за рівень. Це спеціально зараз запущу автомобіль, щоб він прогрівся і прогнав систему. Запустив автомобіль, як бачимо, уходить і додається червоний антифріз. Це той старий. Ось видно, що йде циркуляція. Трохи впало. Також видно, що виходить повітря. Залишаємо автомобіль, щоб він прогрівся до робочої температури. Після прогріву до робочої температури вимикаємо запалення і йдемо зливати промивочну рідину. Знову відкриваємо кришку, але обережно, тому що воно гаряче. Може тиском. Все. Тиск стравили і можемо знизу по такій самій процедурі зливати промивочну рідину. Вона така біла, розоватого кольору. Як бачимо, вона зливається такого трошки рожово, розового кольору, але майже прозоро. Так, після повторного злиття промивочної рідини закручуємо кран і переміщаємося наверх. Зливна відкрита. Цей кранік відкриваємо, щоб розвоздушувати. Все. І тут вже в мене дві каністри по п'ять літрів розведено вже. Так що починаємо заливати. Після заміни так само закриваємо кришку і запускаємо автомобіль. Все. Чекаємо, щоб вигнало повітря. Після цього бажано проїхати кілометрів п'ять і після цього ще раз перевірити рівень і долити ще рідини, якщо це необхідно.